Всім привіт! Дуже рада вас бачити в нашому новому відео. У нас вже пройшло майже два тижні, як ми приїхали з відпустки. І насправді, чесно вам скажу, так, по секрету, що я ніяк не можу війти в режим. Якось складно воно <laughs> дається, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що в відпустці все було інакше, чи можливо з тим, що нашій дитині вже рік і дитина міняється. Або я ще не знаю, на що можна спихнути свою лінь. Поки Тьома спить свій перший денний сон, я змонтувала відео, першу частину, яку знімала вчора, поставила на експорт, тому сьогодні завантажу на YouTube. Хто не подивився, прошу переглянути його. І взагалі хочу з вами сісти, поспілкуватися, поділитися, що відбувається в нашому житті. Мені цього так не вистачало. Мені дуже подобається знімати відео, розповідати щось, монтувати. Але на це зараз дуже багато витрачається часу, а часу в мене майже немає. Тому я знімаю рідко, і мені цього не вистачає. Ви знаєте, от я коли спілкуюсь з вами, розповідаю щось, начебто своїм друзям щось розповідаю. У мене просто отак от в Данії тут друзів немає. Щоб сісти, поспілкуватись. У мене є подруга в Україні, у мене є подруга в Іспанії, але не в Данії. Тому буду розповідати і вам. Я ж там перед відпусткою замовляла мейкап, який мене підставив. І я приїхала, мейкап доставили. Я його забрала. Я тепер здогадуюсь, чому вони його так довго збирали. <coughs> Чому вони його так довго збирали. І зараз свою теорію вам розповім. Взагалі, що я замовляла собі? Собі я замовляла свій улюблений, як виявляється, мій улюблений крем Baby. Отакий от, так от виглядає. Це від Акне. Да, антиакне. Він мені допомагав від прищів, від усього. Моя, мені дуже подобалась моя шкіра, але тільки він закінчився, я тиждень ним не користувалась, у мене прищі полізли знову. І ось тільки почала ним користуватись, то нарешті в мене вони сходять. Тому я замовила його ще раз. Також взяла собі туш від Maybelline. Таку от.
І це браун, коричнева. Мені вона подобається. Я нею зараз фарбуюся, вона не чорна і, в принципі, їй за це лайк. Ще взяла собі на тестер також від Maybelline помаду, олівець, але вона мені не, не дуже сподобалась. В принципі, колір гарний. Видно вам, ні? Отак от. Колір гарний, але мені якось воно з обличчям дуже зливається і губи при цьому не виділяються. Дивно, але ладно. І чому теоретично <laughs> йшла довго так посилка? Тому що коли я замовляла два товари від Maybelline, там на якусь конкретну суму, не пам'ятаю скільки, оці дві катили, а там ідуть подарунки. І ось ці всі подарунки. Від N Y X дві яскраво літніх такі от резинки. А чому я кажу, що їх могли довго збирати? Тому що їх, походу, збирали по всьому Є С. А як на це звернути увагу? Тому що ззаді пишеться презент. Презент резинки для волос. Резинки для волос. Російською, до речі. А також тестер якийсь, також презент, але пишеться польською мовою. Це, походу, мейкап з Польщі збирав. Не знаю, що це. Якийсь кремчик. Якийсь кремчик. Від Garnier також подарок. Гель для лица. Саше. З алоэ. Так от. Пишеться. Я цим нічим ще не користувалася. Також у нас подарок набор пробників L'Oreal. Запечатано, я не відпечатувала. Ага. Це якась сиворотка. Крок один. А, до речі, українською. Це цікаво. І польською, і українською. Крок один, крок два. А, ні, це польською, вибачаю, це не українською. Це польською. А, так, це у нас дневной осветляющий крем якийсь з вітаміном С і S P F п'ятдесят L'Oreal. А це у нас е, сыворотка з дванадцять процентів вітаміна С, вітамін Е і саліцилова кислота. Вот так от.
І що мені сподобалось, мабуть, в цьому всьому подарунку, це еко-спонжики від Garnier. Я колись їх бачила, їх тут три штучки, і це не одноразові, вони миються. Їх можна прати тридцять градусів машинки або навіть вручну. Також це презент. Також з Польщі, до речі, йшов. Ага. Рожеві. Біло-рожеві отак от виглядають. Отак от, отак от. Типу наносити міцелярну воду і витиратись. Прикольно. От чому, походу, так довго йшов мені мейкап. Саме більше мені сподобалися ці спонжики, реально. Ну, і ще, можливо, резинки. Але мені яскраві резинки, ну, не знаю. Таке. Мені, до речі, стало цікаво, скільки коштують ці будуть подарунки. Ну, пробники я не рахую. А от ці Eco Pads, три штуки, їх там три. А в Данії вони коштують сорок п'ять крон. Ну, майже сорок чотири дев'яносто п'ять. Ну, нормальний подарунок. Цікаво було, скільки коштують ці резинки, але я не знайшла. Знайшла просто на мейкапі, що це подарунки. Тому це подарунки. Користуюсь моментом, поки чоловік вдома, вдягає сина і проводить час з ним. Бо він на вечір знову втече з дому. <laughs> Так? Так?
Тихо, тихо, тихо.
Тато ввечері буде їхати. Так. По справах своїх.
Чоловічих.
Чоловічих. Так? Поки ми з Тьомою самі вдома, вже вечір у нас, вирішили піти з Тьомою погуляти. Мені з тапців вбуватись? Взуватись? Ні? Так ти в коляски підеш. У нас останнім часом боротьба з Тьомою, тому що він хоче пішки, а я хочу швиденько. Тому що я хочу в центр сходити. Я туди хочу на коляски, а назад можна вже пройтись, в принципі, з ним пішки, але хоча б туди, <laughs> щоб на коляски, щоб я а, дійшла в центр не така замучена, як буду йти назад. Тож назад вже якось дойдемо. Довго, нудно, але дойдемо, будь здоров, правда. Але хоча б вже будемо вдома. Ото будемо зараз пробувати йти, їхати. Ми ще в центрі, і Тьома ще досі в візочку, правда,
Трішки починаю возмущатися, <laughs> що він в візочку, але я його не відпускаю. Я зараз ще в магазин зайду, а потім вже подивлюсь. Я ще з собою взяла рюкзак на всякий випадок. Взагалі людей дуже мало, машин мало. Так, так комфортно. В такий час в нашому містечку дуже комфортно і затишно, тому що люди вже в основному відпочивають. Там воно флокси білі гарні квітнуть. І я дуже люблю дивитись і насолоджуватись кількістю гортензій, які є в Данії. Та й взагалі дуже гарно озеленяють прибудинкову територію. В основному, мабуть, відсотків вісімдесят мені подобається. Головний залог Тьоми, щоб у нього було що поїсти. <laughs> Я зайшла в магазин і взяла кукурузні палички. Вони на деякий час рятують. Взагалі тут біля магазину дуже багато машин. Скоріше за все, якийсь, можливо, концерт сьогодні або ще щось. Тут же парковка. Тому вони тут поставали, тому що реально майже вільного місця ніякого немає. Все добре, синуль? По всій відомості, сьогодні якийсь фестиваль або щось типу такого. Бо там музика грає. Цікаво. А я починаю підніматись нагору. Спускатись люблю, підніматись ні. До речі, розположення цього будинка просто шикарне. А, в нього відкривається повністю вид на гавань. А я йду ледве-ледве. Вон там он, який вид відкривається. Якщо вам видно. Ми вже прийшли додому, тільки зайшли, я тільки зняла джинсовку, у нас дев'ятнадцять сорок шість. Зараз хочу розпакувати продукти, те, що купили, і треба Тьомику вечерю готувати. Ми купили абрикоси. У нас ще сезон абрикос, тому ми <laughs> користуємося цією можливістю. Ми так часто їмо і багато бананів, мені кажеться, ми скоро будемо мавпами. Реально. Якщо так взяти, ну, тут два-три банани в день уходить. Це ще рахувати те, що я банани використовую часто замість цукру. Якщо там із сиром кисломолочним, манку, коли варю, додаю ще банан. І все таке. Ще я на вечерю взяла рамен чікен мені і Кості. Я не знаю, чи ми будемо їсти його. Це вже Костя, коли прийде, він прийде десь в десять, можливо, пізніше. Собі коло взяла, хліб, Тьомику такі от смузі йогурти, сосиски.
І до кави ще взяла какао, такий от рулет. Я пам'ятаю, в Україні дуже любила такі рулети, особливо ми брали на школі, а були вечори, шкільні вечори, і ми робили солодкі столи. І в основному я майже завжди купувала рулети. Я ще й шкільних часів люблю. Взяла Тьомі з собою джинсовку, але не вдягала, в принципі, ми і так дійшли. Взагалі Тьома себе чудово, в принципі, вів. І назад я вже піднялась, і там була більш-менш рівнинна дорога, ми з ним <laughs> йшли. А я ще хочу замовити хіпсіт. Можливо, бачили, можливо, знаєте, а що це таке? Це таке, як ерго-рюкзак, тільки воно чіпляється на пояс. І тут така штука, сідушка. Сідушка. І просто дитинка туди сідає, а ти її притримуєш за спинку. Тобто не сидиш, вона не сідає тобі на руку, вона сідає на сідушку, а на сидіння, а ти його притримуєш уже спинку. Хочу таку штуку замовити, бачила, багато хто рекомендує, хто гуляє вже пішки з дитиною. Замість того, щоб брати, наприклад, з собою навіть візочок, можна таку штуку взяти. А, плюс хочу подивитись на шейні, можливо, або тему, а, рюкзак. Тільки рюкзак такий трап'яний, що можна тут було водичку кинути, іграшки кинути, ще щось кинути. Просто, знаєте, як мішечок отак от накидав і <laughs> почепив собі на плечі, скажімо так, отак от, і пішов гуляти. Хочу таке подивитися. Ще, до речі, ми замовили стол, стіл, дитячий стіл, стільчики. Повинен прийти з першого по восьме серпня. Вже чекаю з нетерпінням, я думаю, тобі буде дуже цікаво гратися з таким стільцем, столом. А, да. І ще хочу до завтрашнього вечора подивитись башню помічника, бо в нас її досі немає. Це Тьомині такі подарунки, які ми замовили. Башню помічника навіть ще не замовили, але треба буде обов'язково. Так, Тьома в мене тут, я йому поки це все розпаковую. Він дуже часто починає засмучуватись, коли я його заводжу в хату. Він любить гуляти на вулиці. Коли заводжу, він починає плакати. І я інколи вмикаю йому мультики, щоб відволікти. Плюс можу щось своє поробити. Наприклад, зняти вам розпаковку, що ж ми купили. Да, синуль? Синулька! Так? Кукурузних паличок наївся? Зараз мама буде брати і готувати тобі їсти. Так, каже, ні. Так. Все, я готую їсти дитині. Смачного. Їж, їж, їж.
Смачненько, так? Чому на вечір омлетик і буде ще манка із сиром кисломолочним. Так? На десерт. <laughs> А на десерт їдять бобри миску свіжої ікри. Так? <laughs> У нас вже без п'ятнадцяти дев'ять. Йдемо тільки вечеря. Тому що що? Тому що ми встали в шість. Угу. Тьому вклала в пів п'ятої, ні, десь хвилин п'ятнадцять, шістнадцять п'ятнадцять. І треба було, думаю, ну десь сімнадцять п'ятнадцять піду його будить. Пішла його будить, так солоденько спав, я така думаю, ну ладно, хай ще до пів шостої полеже, поспить, я біля нього полежу. Відтоді я заснула, і Тьома мене розбудив рівно о шостій годині вечора. Я така думаю, ну ладно, <laughs> дитина хотіла довше спати, значить так треба було. Вже поїв, так? Поїв, зараз будемо йти купатися, але хай трішки побігає, трясеться. Я хочу з ним розпакувати. Вчора була в дитячому магазині, купила такі от іграшки. Розпакуємо, Тьомуль? Дай мамі, дай. Дай мама розпакує. Дай, дай, дай. Дякую. Так. Так, зараз я тобі дам. Давай мама розпакує. Отак от. Ой. Обережно, обережно. Так, це мамі, а це тобі. Такі от пірамідки складать, але вони тут із дирочками, для того, щоб можна було купатися в водичці. Тому зараз будемо йти купатися. І хочу от взяти якісь з собою. Тут різні пташка, різні звірі всередині, собачка. А, це, мабуть, черепаха, а, зайчик, гусениця, різні кольори. І типу така от складач. Так, подобається? Я хотіла такі на Тему заказати, але, в принципі, ціна приємлема була. Там п'ятдесят крон, здається, коштували. Так. сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Та нормально. Так? Подобається? Червоний, так? Мисочка, я не знаю, як правильно це називати. Мисочка, мабуть, помаранчева мисочка, так. Біла мисочка. О, це салатова. Ні, не салатова. Який це колір? Це не блакитний. Складай. Також можна складати, по-різному купатися з ними можна.
Прикольний набір. Цікавий, так? Давай. Отак. Давай. Отак. <laughs> Мама, тримай. Тримай все. Все тобі. Все мамі. Довольний. Ми зараз Тьому ще хвилин десять пограємось і буду вже йти його купати. Якраз візьму з собою якісь фігурки і підемо купатися, так? І вкладати буду вже спати. Так що хочемо вам подякувати за перегляд цього влогу. Дякую, що були з нами. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте нас. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!